Доброго дня! Ось працює моя запилювальна пасіка. Кожні 250 метрів стоять точки. Запилюємо для клієнта новатора, у котрого соняшник під зрошенням. Ось фрегати працюють. Він молодець. Ось він розчистив річку, струмки, зробив дамбу, водосховище і зробив собі водоотвод. І тепер ми досліджуємо, як від такого інтенсивного сільського господарства за допомогою запилення отримати максимально природним способом прибавку врожайності і якості насіння, тому що запилення сприяє збільшуванню полійності. Тому я радий, що зустрічаю на своєму шляху таких новаторів. Дякую за довіру. Пасіка Діонісія.